Всім привіт! Давайте турніри маємо, що там, третій день у нас. Оборона. Оборона піднялася. Файно. За сьогодні вже за вчора зарахували К. Це добре. Є якісь позитивні моменти. Франц. Угу. І Грех. Франц і Грех. Тоді, що можна зробити? Або викинути грімів, взяти чахлих джунаїдів, або лишити їх і сподіватися, що буде стійкість від колінів, наприклад. Хотілося би, але, мабуть, спробую я тут ризикнути і взяти цих двох чахликів. Франц на альфа, коліни на альфа. Цікаво. Можна так і посподіватися, що там приїде ще щось синє. Червоне, так? Ну, цього окей, ладно, цього добиваємо. І тоді можна таким чином прибрати цього мегаміньйона. Тихо, хотіла сказати, Грега не зарядим, а тут так полетіло, то й бафнемося. І в нього стукнемо. Ну, що ти? Скільки? 22. Що з тобою зробити? Чим тебе добити? Синіми хіба? А доб'є синіми. А раптом ні. Скільки у вас буде? Три ходи? Багацько. Ну, ризикну. Фух. Дивно. Щось так легко відлетів. Лишається два коліна, та? Ну, можна таким чином. Там тоді буде ще одна трійка, а четвірка буде. Ну, в принципі, повинні тут їм вистачити, цим двом хлопцям. Ну, тут щось легко. Це підозріло, це дивно. Угу. Що взяти зелених? Замість кого? Замість синіх можна, в принципі. А хто в мене буде? Тут або взяти цього, диспел, щоб був. Ну, можна спробувати. Зріз атаки буде, але там може клик це поверне.
Буде багато міньйонів тут. Так, ну, з приводу червоних сумно. З зелених, ну, таке собі. Можна ризикнути так. Не приїхало. Угу, кристал склався. Непогано, але мало. Тоді, можливо, є сенс забрати зараз Кедмана, а потім вже зірвати. Трошки це задиспелити. Оце їхній баф атаки, що вони трошечки менше вгатили мені зараз. Ну куди? Ну, зарядили. Зараз буде знов А, не вб'єм. Добре. Паніку відкидаємо. Боляче. По 350. Ну, в принципі, для моїх чахликів боляче. Мабуть, треба було би бафнутися. Чи ми його не вб'ємо? 600 ударив. І ще плюс у нього полетять зелені. Фігня. Ну, добре. Вбили. Це непогано. Ну, щось такі кріти літають. Чесно кажу, таке відчуття, ніби прям у нас бафнутий турнір. По кому оце бити? Це буде зараз робити стійкості, чи міньйони плюс буде додатково. Хоча, може, треба було по ній. Тут у нас трійка червоних. Хоча ми все одно не вбили б. Ну, добре. Зараз ще зрізана броня буде, все, що хочеш, буде. В тої вже міньйонів куча. Блін, і цей б'є. Тихо. Мені ударників прибирати не треба, тому що ще треба, щоб вони пожили. Ну, тоді нехай таким чином. Тоді бафнемося і будемо щось бити. Ух ти, червоні, як прикольно під нею стоять. Так що тут уже все закінчили.
Капець. Цікавий суповий набір. <clears throat> Тут всі, хто хочеш. Всі по одному, з різних сімей. Цікаво. Цей ніби там, що він там? А, знімає посилення, плюсів кучу дає. Ти у нас б'єш по трьом, ріже мінус 40. І ще плюс повіс ще мені яд, якщо я переб'ю її зріз броні. Капець. Ну, з Єлелей то я знаю. А цей б'є по краям. Коротше, травління буде валом. Можливо, тоді сюди взяти синіх, але замість кого? Можливо, замість зелених, але тоді в мене маловато трохи буде. Тебе візьмемо, тебе і тебе. А з приводу Соньки, чесно, прям не знаю. Тут хіба взяти таку, щоб баф, тому що те все, що там на нас понавішується, його, в принципі, знімати не бажано. Ну, але все одно воно буде. Треба було все-таки брати якогось клінера, чисто сподіватися, що тут мульти і зроблять супротив. Єдиному Джанаїду буде тут дуже боляче, якщо все-таки на нас це все повіситься. Нам треба сині, нам треба червоні. Що ми бачимо? Трійка червоних гіпотетично. Трійка синіх, ще одна трійка червоних. Халепа. Сині не приїхали. Цього дратувати не хотілося би. Але що вже зробиш? Ще одна трійка синіх. Це дуже мало. Трійка червоних. Червоних багато. В мене в команді червоних мало. В цього відображення стоїть. Фігово. Того брання. Ну, добре, будемо цього й бити. Пана.
Так, він від'їхав. В принципі, ще живем. Єдине, що зараз той буде бити. Це буде халепно. А цим я не заряджуся. Трічкою. Якраз оці трійки сині, там, де прям капець як не треба. Ух ти, вбили. А що таке? А що трапилося? Чому так легко? Дивно. Ну, давай в тебе й будемо бити. Там ще є трійка червоних. Дракон убив, це дуже добре. Це прям, ну, не знаю, чомусь якось воно це все дивно. Якось вони так всі легко відлітають. Враховуючи, що в мене не прям вау такі. Єдине ж просто мульти та і все. А так нема чим похвастатись. Панянко, чим тебе добити? На полі зелено-жовті. Так, окей, є червоні. Ну, нормально. Як на мене, не важко навіть. Ух ти, Джон. Три мульта, щоб не мало було. Джон, а що ж тобі робити? Тоді, мабуть, треба брати ще одного Джаїда, так? І тоді Гріма замінити. Блін, але на кого? Тут або знімати каку, або знімати диспел. Але з тих трьох, швидше за все, що воно все одно не зніметься. Так, давай тебе. Де ця Сонька? На нас просто може бути сповільнення. Може бути горіння. Так що нехай тоді буде вона така, мабуть. Так, сині, червоні трошки є. Погано, що ніяк немає кристал зробити.
Але можна зробити дві четвірки. Мені би більше цих, як вони називаються, червоних, щоб Джона винести. О, це було би цікаво. Але червоних фігня. Це один камінчик у нього. Ну, ладно, не один. Окей, винесли. Що мені це дає? <laughs> Поки що невідомо, але хоч щось, ну, нехай таким чином. Зробимо собі лікування, мабуть. Є можливість взяти. Ну, блін, по Соньки так луплять. Просто не факт, що вона зараз виживе. А я хотіла лікування лишити. А там просто таке летить у того Коліна, що він може мені зараз тут як прописати. Що мені от з нею робити? Якби в неї хоча б стрічок був, так же ж нема ніфіга. Блін. Поламали мені оці тички, поламали всі мені плани. Що цей овер у нього до багатько. Прям дуже. Мені це не подобається. Ну, добре, нехай буде так. Він ще й не зарядився. От козявка. Ну, я тоді пропоную, звичайно, в нього тут броня, все це все супер, все класно, але, мабуть, будемо бити в нього. Хотілося б прибити, звичайно, цього царя, але я його не приб'ю. Цей не відродився навіть. Як боляче. Блін, мабуть, не вб'єм. Ех, фігня лишилася, зараз комбо і зарядиться. Халепа. Ну що, тоді, може, того таки добити, щоб зайвих тичок не було. Соньку прям капець як трогати не хочеться. Вона зараз під тим бафом як влупить. Ж по-любому не промахнеться. А вгатить нормально. Хоча треба було тут трійку в неї запустити. 1300.
Тихо, зараз ще раз зарядимо її. Хоча, може, і б'єм. Ну, нормально. Так, ну що, цар? Ти один лишився. Зараз тут лишається просто зарядитися пару раз. Для того, щоб з тобою щось зробити. Треба було бафнутись, хто про то думав. Ну, то як завжди. Роблю все навпаки. Так, пане, давайте отак по вам синіми, може вам і вистачить. Та нормально. Окей, змогли. Останній бій. Блін, контра. 4 мульта. Ні, це не мульт. От халепа. Лісю. Мені це не подобається. Так, кого міняємо? Якщо, наприклад, хоча можна лишити синіх і взяти зелених більше. Сюди цього пана Мелендера, Кедмона, і тоді можна, наприклад, отак Гріма. Єдине, що Соньку яку брати. Можливо, тоді її я пропоную взяти таку, щоб додатково знімати бафи. Треба її колись вже вкачати нарешті. Вона в мене в черзі стоїть на прокачку, але <laughs> ніяк. Я до неї не дійду. Так, синя, зелені. Мені треба. Четвірку можна. Тоді пропоную складати. Хоча можна трошки так зробити через комбо кристалик. Капець, жирний ти. Добре, контри не буде. Тепер, якби якось прибити лісю, але як? Де би мені взяти так багато синіх? Мабуть, спробую трошки через комбо.
Зараз мені попідрізає все. Мабуть, тоді доведеться щось зробити отаке. Так, панянко. Бийте, як вам не соромно. Блін, цей зарядився. Дракон. Дракон забагацько вдарив, як на мене. Можна було би і поменше. Тихо, лікуємося. І я пропоную все-таки акцент на лісю. Добре. Тепер у нас лишається два лікаря і один масовик. І бажано би їх тепер якось винести. По кому більше бити? Це зараз теж, але він поставить тікаючий. Тоді, мабуть, нехай він відультується, а тоді вже буду десь кудись щось сюди бити. Це броня мені не подобається. Скільки вона буде? 4 ходи, забагацько. Де вона ділася? Що таке? Що трапилося? Мабуть, я цього не вб'ю. Пана. Жирний. Трошки лишилося. У мене бафу ніякого не було, от і він і вижив. Ну що, мабуть, лікуємося, бо може бути халепа. Ще раз лікуємося. Горіти будемо, але я думаю, якось ми це перетерпимо. Блін, дракон. Знов за нього забула. Зелених нема. Синіх теж фігня. Цей зараз просто познімає, тому я не хочу і гріма зараз використовувати.
Щось ми такі при смерті, всякі травління, всяке горіння, все, що хочеш є. Ну що, є можливість взяти трійку, але, мабуть, йому не вистачить. Ні, добили. Ну що, сьогодні теж вийшло зробити всі шоти, це добре. Ну, як на мене, я ж кажу, турнір поки що дуже такий лайтовий. Топ-1, ніфіга сі. Капець, а що це я так високо? <laughs> Ну, добре, пощастило. Все, всім дало камня, всім пока-пока.